Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Європейські країни готують прикрити Україну з моря та з повітря. Великобританія нарощує зусилля щодо створення коаліції країн, готових забезпечити захист України після припинення бойових дій. В межах підготовки миротворчої місії розробляється план не лише щодо відправлення в Україну європейських підрозділів, а й щодо організації роботи морського та повітряного простору. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер має днями взяти участь вже у другій зустрічі керівників Міністерства оборони та Збройних сил європейських країн, де основну увагу буде приділено оперативному плануванню миротворчої місії. Про це повідомляє Bloomberg. Європейська коаліція має стати надійною силою, яка дозволить Україні насолоджуватися міцним миром, відновлюватися і переозброюватися. Про це сказав бі бі сі Люк Полард, заступник міністра оборони Великобританії, який відповідає за збройні сили. За його словами, для забезпечення миру в Україні знадобляться не лише сухопутні війська. До складу миротворчого контингенту також увійдуть потужні підрозділи військово-повітряних і військово-морських сил. Також речник прем'єр-міністра Стармера заявив, що у разі припинення вогню та угоди про завершення війни з Росією, за його словами, знадобляться тисячі військових для підтримки України також на морі, суходолі та в повітрі. Наступного тижня у штабі в Нортвуді триватимуть три дні інтенсивного планування щодо можливості передислокації британських підрозділів. Далі цитата. «Росія вже загрожує нашому небу, нашим водам, нашим вулицям та нашій національній безпеці». Це також заявив прем'єр-міністр Великобританії Стармер. Він зазначив, що у Путіна вже є апетит до конфліктів та хаосу, і він тільки зростатиме.
Ми знаємо деякі засади. У Путіна вже є апетит до конфліктів та хаосу, і він тільки зростатиме. Росія вже загрожує нашому небу, нашим водам, нашим вулицям та нашій національній безпеці. Ось чому я вважаю, що основне завдання політики зараз – ухвалення жорстких рішень у сфері безпеки.
Литва вслід за Польщею розглядає можливість замінування кордону з Росією та Білоруссю. Міноборони країни заявила, що мова про зміцнення кордону кількома шарами фортифікацій протипіхотними і протитанковими мінами. Для цього Литва шукатиме фінансової підтримки Є С. Крім того, планує створювати спільні оборонні компанії з Україною та іншими державами і обговорити можливість об'єднання польського східного щита з Балтійською лінією оборони. Рубіо звинуватив Сі Ен Ен у поширенні пліток. Видання опублікувало матеріал про нього і Віткофа. В матеріалі Сі Ен Ен йдеться про те, що Рубіо лобіював собі посаду головного дипломата США після того, як програв вибори на пост віце-президента Трампа Джей Ді Венсу. У публікації також зазначалося, що Рубіо не врахував того, що на посаді держсекретаря його може затмити Стів Віткоф, забудовник та мільярдер, один із найближчих друзів Трампа.
За словами журналістів, Віткофф за два місяці роботи в адміністрації Трампа розширив своє портфоліо та фактично став паралельним держсекретарем, маючи повну довіру президента. Одне з анонімних джерел, близьких до ситуації, зазначило, що Віткофф літає по всьому світу, граючи в держсекретаря, і що він має стовідсоткову довіру Трампа. Також було сказано, що Рубіо, ймовірно, відчуває розчарування через те, що його роль у міжнародних справах стала менш помітною. Якщо що, то після цього Сі Ен Ен він назвав антитрампівським виданням. До нашої ж розмови долучається Олег Постернак, політтехнолог. З ним ми обговоримо те, як складаються зараз взаємини у Білому домі, але перш за все про агресію Російської Федерації. Пане Олеже, мої вітання. Дякую, що ви на зв'язку.
Доброго дня.
Р Ф зараз намагається легалізувати продовження своєї агресії. Питання до вас, чи вдасться? Віткофф, он вірить у сім збитих дронів, які сама Росія збила. Ми бачимо атаки, які продовжуються. Ми бачимо, що відбулося сьогодні в Києві, на Київщині, на Запоріжжі, так, у Краматорську. Але ну, навіть пропагандисти сміються з Віткоффа, який вірить у сім дронів. Тож, чи вдасться Росії продовжувати свої провокації, де їм край, де їм межа, можливо?
Ми розуміємо, що ми маємо справу ж з підступним ворогом, тому сподіватися на... Уявімо собі, що навіть якщо зараз перемир'я вже досягнуто, уявімо собі, що сторони підписали технічні протоколи припинення вогню, які, до речі, сьогодні в неділю планує зібратися українська делегація разом з американською. Уявімо собі, що під тисячами камер світових медіа, журналістів, йдуть гарячі запевнення, що це перший крок до того, щоб припинити цю жахливу і криваву війну. Або, як каже Трамп, тот самий Віткофф, безглузду війну. Да? Тим не менш, хіба це буде бар'єром чи відтермінує бажання Росії в будь-який момент спровокувати, е- порушити режим припинення вогню, організувати е- атаки, організувати е- гібридні загрози, операції впливу? Абсолютно ні. Тому, в принципі, ми зараз вже, знаєте, в Україні живемо в такій реальності, коли віри Росії немає, віри апологетам російського, односторонньої російської орієнтації в адміністрації С Ш А і Білого дому немає. І найкраще, що може Україна зараз зробити, це постійно готуватися до, враховувати фактор підступності і нахабності Російської Федерації в якості е, можливого, потенційного, вирогідної поведінки, які вона, які вони будуть робити, навіть якщо е, на якийсь час війна стихне.